У Смілі провели благодійний концерт, приурочений до Дня гідності та свободи. Захід об'єднав містян навколо спільної мети – підтримати військових вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, у лавах якої служить багато смілян.
День гідності і свободи. Сьогодні ми вшануємо пам'ять тих, хто загинув на Майдані Незалежності і продовжує гинути і зараз, боронячи нашу державу. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб зібрати кошти для потреб вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. А як ви знаєте, потреб дуже багато. І ми сьогодні будемо трошечки наближати перемогу і допоможемо хлопцям з вісімдесят першої десантно-штурмової бригади вибити ворога з нашої землі.
Організаторами виступили благодійний фонд «Грифон ЮА» та відділ культури Смілянської міської ради. За словами організаторів, кожна гривня з ярмарку та донатів за вхід буде спрямована на закупівлю необхідного спорядження для бійців вісімдесят першої десантно-штурмової бригади.
З нагоди Дня Гідності та Свободи ми сьогодні проводимо акцію в честь збору на вісімдесят першу бригаду.
За підтримки наших друзів «Крутий заміс» ми вирішили організувати велике свято для, для смілян, всіх людей нашого міста.
Щира подяка відділу культури в особі Ірини Івановни Бобошко за допомогу в організації заходу.
Перед головним виступом хедлайнера заходу гурту «Крутий заміс» у фоє міського будинку культури розгорнули благодійний ярмарок. Тут продавали хендмейд-вироби, картини, солодощі та сувеніри. А атмосферу свята створювали вихованці творчих гуртків та шкіл мистецтв, які підготували невеликий концерт.
Обійми мене, обійми, мене обійми, так лагідно і не пускай.
Чи відчуваєш, як горів вірша Шевченко, і як за батьківщину бився Симоненко, як билось за батьківщину серце Стуса, і як Франко любив її, ви в курсі, як писала Леся Українка кожне своє слово, і як слово Хвильового.
Рівно о сімнадцятій нуль нуль присутні вшанували полеглих за незалежність України хвилиною мовчання. Учасники заходу вийшли до стели пам'яті загиблих героїв та запалили свічки пам'яті за тими, хто віддав життя за незалежність України.
Завмирає вся країна. Давайте схилимо наші голови і вшануємо пам'ять тих захисників і захисниць, бойових медиків, добровольців, волонтерів, хто наближає нашу перемогу.
Ми знаємо, що завмирає вся країна, не завмирає тільки наша пам'ять і стукіт нашого серця, яке б'ється в унісон з нашими захисниками.
Кульмінацією вечора став виступ гурту «Крутий заміс». Глядачі співали разом з музикантами, а волонтери продовжували збір донатів у залі. Загалом за вечір вдалося зібрати майже вісімдесят тисяч гривень. Кошти вже готуються до передачі військовим. Організатори переконані, подібні події не лише підтримують військових, а й зміцнюють дух єдності та стійкості громади.